Ось такий жах робить море. Як почнеться сезон, то тут зроблять усі ці настили, що, як завжди, щоб був підхід до моря, під'їзд. Ось така це зараз зона. Що влітку люди були, то бачили, як тут було все. Ну це ж надо. В Одесі заморожене все бачила на ланжероні, а у Чорноморську не, сюди якось не підходила до каміння, а воно також тут замерзло.
Вкрите кригою каміння, крики чайок. Чим сьогодні нас ще здивує пляж у Чорноморську?
Знайшла ось такий рапанчик, викинула на берег. Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську. Всі давно мене просили, щоб я вже приїхала тут, побула біля моря, познімала моречко. Сьогодні ось так штормить. Трохи пізніше темнішає і є можливість приїхати і познімати моречко хоча б увечері.
Зараз я на початку пляжу, чайок багато літає, сильні хвилі заходять прямо на пісок. І ще приплило багато качечок. Вони такі милі, але бояться людей. Я підходжу, і вони зразу відпливають. Чайки якось не бояться.
Ну це ж надо. В Одесі заморожене все бачила на ланжероні, а у Чорноморську не, сюди якось не підходила до каміння, а воно також тут замерзло.
Да, таке тут не часто побачиш.
У нас останні дні така погода була, то все замерзло і зверху йшов дощ на це все. Потім начебто вже підтануло все. Оці два дні були дуже морозні такі. Ну вже все, вже відчувається, що скоро буде весна. Вже пташки співають.
Сьогодні людей на пляжі небагато, біля моря прохолодно, але деякі люди є, приходять сюди покормити чайок, пройтись по берегу. Чайками намилувалася, зараз підемо, пройдемося далі.
Ось така краса зараз увечері тут. Хто знає, що я нещодавно приїхала зі Славського. Зараз виходять відео на каналі. Тому, кому цікаво, передивляйтесь, буду дуже рада. У гір своя краса, а у моря своя. Та давненько не була на пляжі, так дуже класно прогулятися тут. Да, у моря своя енергетика, дуже чудова. Яка в нас зараз обстановка? Ну, така, як і у всіх. То були прильоти по Одесі ось позавчора, а цієї ночі вдарили по Одеському району, по енергетиці. Тому все, як і у всіх. Живемо так, тримаємося потроху.
Ось такий жах робить море. Як почнеться сезон, то тут зроблять усі ці настили, що, як завжди, щоб був підхід до моря, під'їзд. Ось така це зараз зона. Що влітку люди були, то бачили, як тут було все. Сьогодні дуже багато чайок сидять тут на березі. Я подивилася прогноз на наступні дні, то у нас буде вже хмарно, буде все розставати знову. І навіть очікуються вже дощі. Але якось уже всім холод, зима, надоїли, вже люди хочуть весну. І так вже я йшла через посадку, то так пташки співають класно. Думаю, що може вже і сильних морозів у нас не буде. Ну, не знаю, побачимо. І так у нас січень був дуже такий морозний, як давненько такої зими тут не було холодної. Знайшла ось такий рапанчик, викинула на берег.
Сьогодні багато було мушлі різної на березі, і мідії, і потім ще рапанів знайшла. Так гарно сьогодні прогулялась тут по пляжу. Дуже приємно гуляти, коли така сонячна погодка.
Багато часу немає, щоб гуляти. Вже скоро буду йти. Сонечко сідає, треба їхати додому. Якщо у вас є бажання, можете підтримати мій канал, стати спонсором. У мене є спонсорство на каналі. А також, якщо ви кудись подорожуєте, переходьте по моєму посиланню на сервіс Hotline Finanse. Там можна оформити різні види страхування і скористуватись. А на туристичне страхування десять відсотків знижки по, по моєму промокоду. Так що переходьте, користуйтесь.
Надію, що вам сподобалось відео, ці кадри нашого прекрасного Чорного моря. Деякі люди навіть і в таку пору року купаються, а ми будемо чекати весну і літа і будемо проводити свій час тут на пляжі. Біля пляжу завжди є де попити кави, щось перекусити і навіть погойдатися на гойдалці. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, чи плануєте ви цього літа приїхати на відпочинок в Одеську область. А я дійшла до зупинки маршрутки, подивіться, які буди зробили для песиків. До зустрічі у наступних відео.